Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу зробити відгук, такий відгук користувача з приводу оцієї станції, яку я зараз показую. Це зарядна станція, яка називається Fossibot. Fossibot. Я її купувала всередині грудня місяця, коштує вона двадцять вісім тисяч гривень, це дорого. Влітку вона коштувала наполовину дешевше, десь була близько двадцяти тисяч. Потужність цієї станції один кіловат, один нуль двадцять чотири вольт годин або тисяча двісті ватт. Отакі технічні показники цієї станції. Купила я її в оплату частинами, тому якби уже не дивилася на ціну. І з другої сторони, і ще я й чекала чергу, тому що доставка йшла з Європи, було передзамовлення, а потім йшла доставка. Ну, не, не в дуже гарний період часу я її купувала, тому вийшло так дорого. Але, незважаючи на це, я користуюся цією станцією десь уже близько трьох тижнів і вирішила зняти відео для того, щоб хто зараз стоїть перед дилемою <clears throat> купувати станцію чи ні, і яка, яку станцію вибрати, хочу сказати зразу, таку станцію можна купувати. Я цю станцію купувала невеликого, невеликої потужності, тільки для того, щоб у мене працював котел. Можна підключати на цю станцію до одного кіловата, але коли я підключаю котел, у мене в спокійному режимі ну, потужність використовується вісімдесят п'ять ват, в режимі, коли котел працює, коли включається вогник, <clears throat> десь потужність сто сорок — сто п'ятдесят ват використовується. І, ну, тобто можна підключити ще холодильник, можна підключити ще там якісь електроприбори, але немає сенсу, тому що тоді час використання самої, самої цієї станції зменшується. Якщо я використовую тільки е, саму станцію, то у мене е, якби достатньо часу, десь приблизно до десяти годин, з восьми до десяти годин. Є тут е, ю ес бі зарядки, ну, можна підключати там телефони на зарядку і інші які прибори. Е, можна, е, в, ну, я вже вам говорила, що можна підключити до одного кіловата прибори, якщо нужно, якщо потрібно. Якщо на весь кіловат підключити, то цього зарядної станції хватить, вистачить десь трошки більше, ніж на годину. А якщо підключити от таку невелику потужність, то мені достатньо на вісім-десять годин, щоб безперервно працював котел. Цього якраз на сьогоднішній день достатньо для того, щоб е, в-, При, при відключенні на сім годин, наприклад, у мене працював котел і в домі було тепло. Так, що, що я можу сказати по роботі цієї станції? Напряму ця станція до котла не підключилася в мене, мені прийшлося визвати електриків для того, щоб вони е, вивели ноль. І виходить, що в мене одну розетку якби вивели із моєї центральної мережі, поставили там тумблер. Тобто, коли в мене виключається світло обленерго, я відключаю кухню на щитку і е, відключаю нуль в цій розетці, яку мене вивели на котел. І підключаю потім станцію і е, котел. Там виходить запаралелені дві розетки. Одна розетка йде на станцію, і станція підключається вилка-вилка, а інша розетка йде на, е, ну, на сам котел уже. Працює тихо, працює, е, ну, немає ніяких нарікань у мене до цієї станції. Після того, як виключається е, е, світло в обленерго, вірніше, з'являється світло в обленерго, роблю е, в е, обратному порядку дії. Тобто я спочатку, спочатку виключаю станцію, переключаю нуль на, на загальну мережу, на будинок і підключаю уже на щитку саму кухню, і з'являється потім світло у мене в самому котлу. Все це я в ручному режимі роблю. Ми з чоловіком вдома, ми пенсіонери, тому якби для нас це не складно. І що хочу сказати ще, що ну, незважаючи на те, що якби ми вже з технологіями новими не, давно не стикаємося, але дуже такий, ну, дуже все зрозуміло. Ось я показую вам зворотню сторону самої станції, там якраз виходи на розетки, і оце я показую, що можна підключити саме от вилка-вилка, сюди вилка і вилка в двісті двадцять. І от коли, да, ну, і он, друга панелька, це для заряду станції. Заря, заряджається станція, спеціальний кабель є, він вставляється саме от в оцю середню таку панельку, і в двісті двадцять, в розетку, в звичайну розетку двісті двадцять. Заряджається, якщо повністю розряджений, от я показую рычажок оце, і на, цю, ну, на цьому рычажку є двісті, чотириста, шістсот і вісімсот ватт, і тисячу ватт, ну, максимальна тисячу ватт. Якщо поставити на максимальну тисячу ватт, то буде заряджатися повна розрядка станції десь чуть більше години, година десять, година двадцять. Але тоді спрацьовує вентиляція, вона починає шуміти, і я її ставлю десь на середину, десь на шістсот. Мені шістсот достатньо. Це, е, ніколи я не, не використовувала, щоб повністю розрядити. Е, десь приблизно використовувала там відсотків на вісімдесят, десь двадцять чимось відсотків в мене залишається після семи годин е, ну, використання, коли немає світла. І це десь мені потрібно там півтори години для того, щоб зарядити із е, звичайної розетки з мережі. Так що, ну, немає такого, да, це потрібно вручну, потрібно її взяти, включити кабель. Я розумію, що можна це все зробити автоматично, підключити, але в мене немає такої потреби, тому що я все-таки надію, що прийде такий час, коли, ну, потужність маленька і якби, ну, немає такої потреби, щоб її автоматично підключати. Хоча, мабуть, можна. Так. Ну, ось такий огляд вийшов. Якщо комусь була корисна ця інформація, буду вдячна за лайк або дизлайк. Напишете коментарі, також буду вдячна. Якщо в когось є якісь запитання, будь ласка, я з великим задоволенням відповім по цій станції. Моє враження дуже позитивне, мені ця станція подобається. Я е, в оці всі новорічні морози, у нас було тепло-тепло там до кінця практично грудня, десь до двадцятого числа, а потім пішли морози. Морози були до десяти градусів, і ви розумієте, що коли котел не працює сім годин, то температура опускається там до шістнадцяти-п'ятнадцяти градусів, і в такій температурі зовсім некомфортно перебувати. І підключати генератор, у нас є генератор, також не питання, тому що сім годин, щоб працював генератор, це виходить дуже дорого, і це вийде за сезон, мабуть, дорожче, чим коштує моя станція. Станцію я взяла в оплату частинами, тому якби для мене це ну, не являється великою такою проблемою. Дякую вам за увагу, всім вам гарних теплих днів. Хай наша Україна переможе. Всього вам доброго, до побачення.